Рукавичка. Українська народна казка. Однієї зими йшов дід лісом, а за ним слідом бігла собачка. І загубив дід рукавичку. Біжить собі мишка, залізла в ту рукавичку та й каже: "Оце тут я буду жити". Коли це жабка плигає й питає: "А хто, хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить лісом зайчик, підбіг до рукавички і питає: "А хто, хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Бігла лісом лисичка і теж до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди, от вже їх четверо стало. Суне лісом вовчик, побачив рукавичку і питає: "А хто, хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка, а ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та йди вже. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик, а ти хто? Хро-хро-хро, я кабан іклан, пустіть і мене. Куди ж тобі, коли вже й голці тут ніде впасти? Та якось влізу, каже, лиш пустіть. Де тебе дінеш, іди. У ліс і той, от уже їх шестеро. Та так їм тісно, що годі й казати. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве. А хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, ну й багацько вас тут, а я ведмідь клишоніг, пустіть і мене. Оце лихо. Нам самим тісно, куди ж ти тут улізеш? Та якось будемо. Гаразд, лізь, тільки сідай з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро їх стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось трісне. Коли це дід огледівся, нема рукавички. Кинувся він тоді назад шукати її. А собачка попереду біжить. Бігла, бігла, аж бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. А звірі як полякалися, як повискакували, як дременули з рукавички, та й порозбігалися лісом. Прийшов дід і забрав свою рукавичку.
Про що нам каже казка «Рукавичка»? Ця казочка вчить діточок важливості гостинності, доброзичливості, вміння ділитися та знаходити спільну мову з іншими, навіть якщо вони різні. Також казочка «Рукавичка» показує нам, що доброта і взаємодопомога можуть об'єднати різних істот і створити щось більше, ніж вони самі. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!